Цього року відкриваємо нову програму. Вона має назву «Функціональна безпека залізничного транспорту».
Дана програма зараз є надзвичайно актуальною у зв'язку з тим, що Україна підписала асоціацію з Європейським Союзом і взяла на себе зобов'язання по імплементації європейських директив і європейських правил, в тому числі у галузі залізничного транспорту. А власне питання функціональної безпеки, так як називається наша програма, це є база діяльності залізничного транспорту в Європейському Союзі. І Укрзалізниця за теперішній час знаходиться на стадії реформування і впровадження європейських підходів до функціональної безпеки. Студенти в першу чергу будуть вивчати основи, базові принципи діяльності залізничного транспорту в Європейському Союзі. Тобто це те, що пов'язано з технічною сумісністю, і те, що пов'язано з безпекою. Ці поняття, вони тісно переплітаються між собою, вони будуть вивчати такі речі, як принципи управління залізничного транспорту, як оцінка ризиків, як будуть знайомитися з принципами функціонування органів з безпеки, а також дуже важливим напрямком є допуск на ринок і авторизація на ринку продукції залізничного транспорту.
Ми теж студентів навчаємо, як спроектувати інфраструктуру, як спроектувати рухомий склад для того, щоб забезпечити безбар'єрний доступ для всіх верств населення в нашій державі і створити подорож будь-якого пасажира комфортною, а перевезення вантажів вчасними, безпечними і без компенсації страхових внесків.
Студенти після завершення цієї програми, основна їхня перевага на ринку праці буде то, що вони будуть володіти тими знаннями, які мало хто ще володіє в Україні, власне, це питаннями функціональної безпеки. Тобто їхнє місце роботи – це є вище керівництво Укрзалізниці і вище керівництво залізничних підприємств, тому що нас чекає зараз легалізація ринку залізничних перевезень, будуть створюватися приватні оператори, як тяги, так і надання послуг. Кожен з цих приватних операторів, приватна компанія, вона повинна буде розробляти в себе систему функціональної безпеки за європейськими принципами.